Команда журналістів «Варшава Київ про головне» готова розповісти вам про найважливіші події у світі та Україні. Я Ганна Василевська. Вітаю вас і запрошую. США вперше за столом коаліції охочих. Уперше за президентства Трампа до України відправлять озброєння зі складів США за програмою Пі Ді Ей. До пакета можуть увійти «Patriot» і ракети середньої дальності. Чому платитиме НАТО і що це означає для Києва? США вперше за столом коаліції охочих. Лідери зустрілися онлайн з Лондона, Рима і Києва. У фокусі організація штабу і більше зброї для Зе Ес У. Що вирішили союзники і чому саме зараз? У Римі другий день конференції з питань відновлення України. За підсумками першого десять мільярдів євро на відбудову України та двісті підписаних угод. Докладніше розповість Анастасія Купрієць наживо з італійської столиці. Президент Дональд Трамп уперше використає свої повноваження, щоб самостійно надати Україні зброю зі складів США. Про це повідомляє Reuters із посиланням на джерела. Це буде перше постачання у межах програми Пі Ді Ей, яка дозволяє президенту оперативно вилучати озброєння зі складів. За даними агентства, вартість пакета може сягнути трьохсот мільйонів доларів. До нього можуть увійти системи «Patriot» і ракети середньої дальності, але фінальний список ще не узгоджений. Раніше за Трампа Київ отримував тільки ту допомогу, яку схвалили ще за Джо Байдена. Нову американську зброю оплатить НАТО. Її спершу нададуть Альянсу, а потім НАТО сам вирішить, як її розподіляти. Крім того, у своїй соцмережі Трамп заявив, що розчарований Росією, та анонсував на понеділок важливу заяву щодо країни-агресорки.
We're going to continue to work at it. We understand that these things take time and patience, but obviously we are also frustrated that more progress has not been made.
Ми розуміємо, що мирний процес потребує часу та терпіння, але очевидно, що ми також розчаровані тим, що не досягнуто більшого прогресу. Це думка щодо стану ситуації, що зараз відбувається, враховуючи поточні розмови, які озвучувалися публічно.
And I, again, would remind you that that's an opinion regarding the state of uh, situation now in the midst of ongoing conversations uh, that uh, are conveyed publicly.
Я не буду говорити чи характеризувати розмови держсекретаря Рубіо з Лавровим чи будь-якою іншою особою, але очевидно, що це частина руху до прийняття рішення, щоб зупинити це божевілля.
And while I won't speak uh, uh, or characterize the Secretary's conversations with Lavrov or any other.
Російські військові продовжують стратегію терору проти цивільних. Нині під прицілом ворога українська медицина. У Білозерці на, Хер... на Херсонщині росіяни обстріляли лікарню з артилерії. Троє постраждалих. Лікарня у Чугуєві, це Харківщина, зазнала значних руйнувань внаслідок дронової атаки. Троє новонароджених немовлят та їхні мами зазнали травм у Харкові. Найменшим не виповнилося й доби. Усі вони перебували у пологовому будинку, коли росіяни обстріляли один із районів міста – Салтівку, геранями. Загалом відомо про дев'ять постраждалих. Руйнувань зазнали житлові будинки, стоматологія та пологовий будинок. Тим часом у Києві вже двадцять шість постраждалих після вчорашньої атаки. Двоє загиблих. Нагадаю, війська Р Ф масовано атакували Київ напередодні. Постраждав практично кожен район столиці. Значних руйнувань зазнали житлові будинки, медичні та освітні заклади. Пошкодили дах та паркувальний майданчик посольства Ватикану у Києві. США підвищують мита для Канади та готують нові тарифи для інших країн. Президент Дональд Трамп оголосив, що з першого серпня мито на канадські товари зросте до тридцяти п'яти відсотків. Якщо Канада відповість дзеркальними діями, ставка може зрости ще більше. Зараз вона становить двадцять п'ять відсотків. Причина занепокоєння Трампа постачанням наркотичної речовини фента... фентанілу з Канади, а також бар'єри, які, за його словами, шкодять виробникам молочної продукції. Крім того, в інтерв'ю ен бі сі News Трамп анонсував нові загальні мита п'ятнадцять-двадцять відсотків для більшості торговельних партне-, партнерів штатів. Європейські партнери готові заплатити за системи протиповітряної оборони для України. Про це в Римі на конференції з відбудови України розповів президент Володимир Зеленський. За його словами, розвідка інформує, що Путін не планує зупиняти війну і змусити його до цього можна лише силою та єдністю. Український президент розповів західним партнерам про наміри Кремля збільшити кількість дронових атак до тисячі на день, а також про те, що Україна вже має ефективну протидію. Реальним фінансовим результатом першого дня в Римі також є понад двісті різних угод на суму понад десять мільярдів євро. Новий пакет європейської допомоги на суму понад два мільярди євро, а також, зокрема, готовність Німеччини допомогти додатковими системами «Петріот».
З президентом Трампом У нас позитивний діалог щодо систем Петріотів. Мій запит щодо десяти систем Петріот і відповідного обсягу ракет до цих систем. Коли ми отримуємо чіткі відповідь, чітку відповідь від виробника і від різних а, можливостей Сполучених Штатів Америки щодо дат, а, безумовно, ми розуміємо вартість, то доєднаються і інші європейські партнери. Саме така на сьогодні схема фінансування систем, американських систем Петріот. Але це моє завдання знайти ці гроші, і, як я вже вам сказав на початку моєї відповіді, ми вже маємо розуміння, <clears throat> звідки початок фінансування буде йти.
Лідери коаліції охочих уперше зустрілися за участі американського спецпредставника. Учасники коаліції зібралися онлайн. Британський прем'єр Кір Стармер та президент Франції Еммануель Макрон з об'єднаного штабу у Нортвуді, а Володимир Зеленський, голова уряду Італії Джорджа Мелоні та інші з конференції у Римі.
Here, and thank you, Emmanuel, for this uh, conference. Uh, I'm obviously particularly
Уперше участь у заході взяли представники США, спецпосланець з питань України Кіт Келлог та сенатори Ліндсі Грем і Річард Блюменталь, відомі своїм законопроєктом про санкції проти Росії. Союзники домовилися створити штаб-квартиру у Парижі та координаційну групу у столиці України. До Києва для цього поїде британський військовий офіцер.
uh, in Rome
Єдність Заходу, як я неодноразово повторювала, є фундаментальною.
conference.
Очевидно, що наші зусилля доповнюють зусилля адміністрації США у побудові справедливого і тривалого миру, якого Київ прагне більше ніж будь-хто інший.
Pleased uh, that we take part in this meeting together with Volodymyr and the leaders who are attending to the Ukraine Recovery Conference.
Росія, навпаки, не демонструє жодного бажання йти назустріч, продовжуючи масовані бомбардування цивільних об'єктів.
The work that we are doing relating Kyiv economically and to rebuild destroyed more than war, is an integral part of the efforts that we table.
З цієї причини, незважаючи на необхідну підтримку України, я погоджуюся з тим, що ми також повинні посилити тиск на Москву, щоб якнайшвидше досягти припинення вогню.
It's a long-term
І це нарешті звільнить місце для дипломатії. І це може статися лише завдяки стримуючим факторам.
peace, sovereignty.
У Римі починається другий день конференції з питань відновлення України. Захід зібрав приблизно п'ять тисяч учасників, понад сто глав держав, міжнародних організацій та урядовців. Напередодні відбулися зустрічі української делегації з європейськими лідерами. На конференції досягнули домовленостей на близько десять мільярдів євро та уклали близько двохсот угод. На прямому зв'язку зі студією з італійської столиці наша кореспондентка Анастасія Купрієць. Настю, вітаю! Розкажи, чого стосуються ці укладені домовленості та угоди і що відбуватиметься в Римі сьогодні?
Вітаю, студія. Так, справді угод було укладено чимало важливих на великі суми. Це конкретні угоди між українськими бізнесами та європейськими, світовими, бо тут також треба згадати і про вклад Сполучених Штатів Америки. І є угоди на рівні міністерств українського та міністерств інших країн і світової спільноти. Далі продовжуються в будівлі позаду мене важливі розмови в подібному ключі. Обговорюють, зокрема, важливість відновлення енергетичної інфраструктури, підготовки України до зими, розвиток відновлювальних джерел енергії, необхідності залучення людського капіталу. Тож дискусії у подібному ключі, як і вчора, долучаються європейські лідери, українські лідери, хто може присутній фізично, деякі долучаються до обговорень онлайн. Сьогодні велика частина обговорень стосується європейської інтеграції України. Загалом вона такою червоною ниткою пролягає через усі обговорення, про які я тут чую. І про євроінтеграцію чітко і про її необхідність заявляють і представники Європейської комісії. Кажуть, що Україна вже багато чого зробила, доклала зусиль, тепер черга Європейського Союзу. І Європейський Союз, європейські лідери справді готові вкладатися. Ми це бачимо в конкретних цифрах і конкретних угодах. І загалом цей конгрес, ця конференція відбудови України дуже має широкий формат. Зокрема, говорять і про необхідність відновлення українських культурних пам'яток, бо, як вчора прем'єрка Італії Джорджія Мелоні наголошувала, українська спадщина культурна є і європейською. Прошу почути мову від від міністра культури та стратегічних комунікацій України пана Точицького.
Станом на сьогодні я е, маю більше двох тисяч трьохсот е, одного об'єкту вже або частково повністю зруйнованих культурної спадщини, зруйнованих Російською Федерацією. Сьогодні ми з міністром культури Італії підписали римську е, заяву, яка стосується створення коаліції захисту культурної спадщини України. Е, підписана доволі серйозна міжурядова угода е, загальним пакетом сорок п'ять мільйонів, з яких сорок, тридцять два кома п'ять мільйони на відбудову шести об'єктів культурної спадщини місцевого та національного значення Одеси.
І дуже важливо також долучати людей до відбудови України і світову спільноту, зокрема, не тільки самих українців. Щоправда, українців зараз, звісно, є чимало за кордоном, і мені вдалося поговорити з представником Світового конгресу українців Павлом Гродом. Почуємо ж, як він оцінює цю необхідність.
Одна статистика від Об'єднаних Націй є, що Україна буде потребувати понад вісім мільйонів людей, щоб повернулися відбудувати Україну. І це має бути вісім мільйонів українців. Тому ми будемо сильно закликати, що ми а, а, верталися, що ми поверталися а, і готувалися сьогодні на це повернення, бо це не станеться через ніч. Україна має стати не це, що тільки люди в Україні будуть будувати, але це, що ми як український світ. Бо українська держава – це належить до всіх українців, які живуть де-небудь в світі.
Що ж, і вже за п'ятнадцять хвилин тут розпочинаються важливі прес-конференції. Європейські комісари, також представники українських міністерств будуть звітувати про те, які угоди вдалося підписати і як далі буде розвиватися ситуація, буду вас обов'язково інформувати. Студія.
Дуже дякуємо тобі, Настю. Це була Анастасія Купрієць, яка продовжує збирати головні меседжі учасників конференції в Римі. Стежте за нашим етером, щоб почути це першими. Велика Британія постачатиме Україні ракети для П П О. Йдеться про п'ять тисяч ракет для систем протиповітряної оборони «Тейлз» власного виробництва Сполученого Королівства. Довгострокову угоду підписали на конференції з відбудови України у Римі. Її партнери назвали історичною. Йдеться на сайті уряду Великої Британії. Ракети вироблятимуть впродовж дев'ятнадцяти років і виділяють на проєкт два з половиною мільярди фунтів. Таким чином, Британія одночасно підтримує власний бізнес, збільшує експорт та стоїть пліч-опліч з Україною перед обличчям російської агресії, зазначив міністр експорту Великої Британії Гарет Томас. Ракети калібру сімдесят міліметрів «Тейлз» застосовують проти ударних дронів. Вони мають зону ураження радіусом до трьох кілометрів. Деякі з них оснащені системою лазерного наведення. Це були події п'ятниці. Далі ана- аналітична програма «Український фокус» у вісімдесят другі роковини Волинської трагедії. Юлія Єршова та Марек Сірант розмовлятимуть з Гжегожем Мотикою, професором історичних наук, та Ізою Хруслінською, публіцисткою, громадською активісткою, про складні сторінки спільної історії України та Польщі. Як історія впливає на сьогодення та чи є прогрес у польсько-українському історичному діалозі? Дивіться «Український фокус» вже за кілька хвилин.